Дещо щодо санкцій, тому що Європейський Союз розглядає можливість введення санкцій проти Китаю через докази того, що він вперше поставив Росії зброю для використання повномасштабній війні проти України. Про це стало відомо газеті Frankfurter Allgemeine Zeitung, пише про це «Європейська правда». І за словами трьох джерел саме цього видання, високий представник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель поінформував держави-члени про висновки розвідки стосовно постачання зброї з Росії до Китаю. І високопосадовець ЄС на брифінгу для журналістів вчора повідомив, що докази є переконливими і підтверджують, що дійсно було надання летальної зброї. Якими саме є ці докази, не уточнювалося, та ще у вересні ЗМІ повідомляли, пам'ятаєте, про розвіддані Заходу, які вказували на таємне постачання зброї до Росії з Китаю. А разом з тим агентство Reuters писало про те, що Росія розробила в Китаї програму озброєнь для розробки і виробництва ударних безпілотників дальнього радіусу дії. І, як сказав посадовець, тепер ми повинні розглянути увесь інструментарій, додавши, що ЄС може дійсно розширити ось цей санкційний список для заборони на ведення бізнесу з китайськими компаніями, а також на володіння активами і в'їзд до Євросоюзу. Інше джерело даного видання повідомило, що реакція ЄС залежатиме від того, як Китай відреагує на представлені йому докази. З нами на прямому зв'язку є наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Єгор Чечеринда, майор Збройних сил України, журналіст та в колишньому ведучий. Пане Єгоре, я вас вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Вітаю навзаєм, смерть ворогам і героям слава. З задоволенням візьму участь в вашому ефірі. Ну, звичайно, питання, яке ви піднімаєте в попередньому блоці, що саме від Китаю залежить здебільшого майбутнє нашої російсько-української війни, нашої війни за незалежність. Саме Китай є головним зараз формувачем цієї російського порядку денного в цій війні.
Пане Єгоре, про Китай ми ще з вами поговоримо, але пропоную вам почати із заяв від президента України Володимира Зеленського про те, що Україна повинна мати сильну позицію на переговорах із Росією. В іншому випадку такі переговори, вони будуть програшними для України. Про це президент заявив в інтерв'ю Українському радіо, і Зеленський наголосив, що важлива позиція, по-перше, новообраного президента США Дональда Трампа стосовно України, і, за його словами, від зміни настрою Трампа залежить зміна політики Сполучених Штатів Америки. Стосовно ось цієї позиції, зараз, як ви для себе трактуєте ось цю сильну позицію, що більшість уявляє під поняттям сильна переговорна позиція України і в якій позиції ми нині перебуваємо? Чи можете ви пояснити нашим глядачам і як ви для себе пояснюєте це?
Ну, я слухав це інтерв'ю українського головкома, Верховного головкома Українському радіо. Якраз 100 років ми відзначаємо Українському радіо. Вітаю всіх причетних наших колег радіомовників. Що головно сказав президент про те, що ну не може бути Сполучені Штати, які організовують, умовно кажучи, виступають ініціаторами цих перемовин, виступати з нейтральної позиції, адже є агресор і є жертва агресії. Тобто не можуть американці займати таку нейтральну позицію, що давайте ми зараз вас посадимо за стіл перемовин і ви будете домовлятися. Сказав український президент, що все одно навіть організатор перемовин, президент США Дональд Трамп, має виступати, саме вважати на те, що саме Росія була агресором майже 3 роки тому, і саме вона напала. І що все одно ці цінності про демократію, про справедливість, про добро і зло мають бути все ж таки на першому місці під час навіть усіх ініціатив Дональда Трампа. Ну, як я зрозумів українського президента, можливо, щось не зовсім правильно зрозумів, але я думаю, що правильно. Тобто, що все одно ми виходимо, і Україна має виходити, якщо вона входитиме з нейтральної у цієї історії, да, що всі рівні, давайте, як на вулиці двоє б'ються, і третій каже, я зараз вас помирю, да, то якщо ми з цієї позиції будемо входити в перемовини, каже український президент, то це вже буде наш програш, такий вхід нам не потрібен. Ну, як я зрозумів українського президента, все одно ми маємо виходити з того, що наша позиція є сильною, адже на нашому боці є правда, справедливість і, зрештою, все міжнародна система юстиції вся, оскільки наші території тимчасово захоплені, були окуповані в результаті неспровокованої нічим агресії великою російською армією, нагадаю, членом Організації Об'єднаних Націй, країною, яка має одну з найбільших армій у світі, яка має ядерний потенціал, яка, зрештою, 94-го року нам, принаймні на папері, гарантувала недоторканність і незалежність, і недоторканність наших кордонів. І так само мала з нами, нагадаю, 96-го року ухвалену міжнародну угоду про дружбу, як там, добросусідство і визнання кордонів. Тому я вважаю, що абсолютно правильна позиція, що, входячи в всі перемовини, ми маємо про це все пам'ятати, а не входити в них, наче от є дві сторони, які начебто десь там чомусь воюють 3 роки, ніхто не знає чому, і треба конче зупинити, значить, їхню війну, їхнє протистояння. Слід пам'ятати при входженні навіть в цей перемовний процес те, хто на кого напав, хто вбив невинних цивільних громадян України, в якій кількості стирає з лиця землі українські міста, просувається вперед, ну, бомбардує зараз навіть свої населені пункти в Курській області кабами, знищуючи, просто так само стираючи їх з лиця землі. Про це все слід пам'ятати. Ось про що сказав український верховний головнокомандувач в інтерв'ю Українському радіо. Тобто, що американська наша сторона має про це пам'ятати. Ну і ще один момент. Президент сказав, що давайте дочекаємося все ж таки входження офіційного повноваження Дональда Трампа, тобто він є зараз президент-електид, президент обраний, і це вже є статус, але всі його помічники, радники, люди, які там начебто, ну, є кандидатами головними на міністерські посади, на посади в Держдепі США, в інших структурах, поки що зважати на їхню позицію, чи заяви, чи там якісь там перемовні ініціативи не слід, слід дочекатися, ну, офіційних конституційних повноважень, сказав президент. Коли вже Дональд Трамп буде, значить, інавгурований і ці люди будуть призначені, тоді ми будемо зважати на їхні заяви, на їхні позиції, на їхні ініціативи. Тобто все має бути за процедурою, сказав Володимир Зеленський.
Пане Єгоре, також президент України Володимир Зеленський наголосив на тому, що главі Кремля, диктатору, терористу Путіну вигідно сідати за стіл переговорів, але насправді він домовлятися не хоче. Чи погоджуєтесь ви з тим, що дійсно Путіну хочеться з кимось сісти, точніше, вигідно сісти за стіл переговорів, але не домовлятися, тому що для нього це, по суті, руйнація політичної ізоляції, яка була побудована з початку повномасштабної війни усім цивілізованим світом. І для нього це вигідно сідати, розмовляти і не домовлятися. І ми згадаємо, що нещодавно була розмова Шольца і Путіна, і варто наголосити, що саме Шольц позвонив Путіну, що дає Путіну надію на послаблення ось цієї міжнародної ізоляції. Це не був дзвінок Путіна до Шольца, а навпаки.
Ну, цей дзвінок Шольца до Путіна, ну, це взагалі, з моєї точки зору особисто, це така дипломатична ганьба для наших західних партнерів. Звичайно, це абсолютно піднімає в праві статус Володимира Путіна. Він вважає, що ось воно, от він стає вже третім полюсом світу, чого він і намагався зробити з вторгнення в Україну в 22-му році, 24 лютого. Тобто він хотів стати третім полюсом світу на рівні з Росією та Китаєм. І фактично він зараз ним стає. Після 2,5 років повної ізоляції зараз починається фактично ось таке поступове визнання. І знову ж повертаючися до інтерв'ю Зеленського, чи це в зверненні, він сказав, що таким чином Олаф Шольц відкриває скриньку Пандори. Тепер всі європейські лідери чи інші лідери світу можуть дзвонити, телефонувати, про щось домовлятися до диктатора, людини, яка вже вбила, ну, величезну десятки, а може й сотні тисяч людей в іншій незалежній країні, напавши віроломно на неї. І це сприйматиметься вже, ну, як щось, якісь дипломатичні, значить, зусилля. Да? Хоча насправді, ну, абсолютний ізгой, абсолютний диктатор і абсолютний агресор. Це перше.
По-друге, ну тут слід вважати, взагалі, я не знаю, чи хоче він сідати чи ні, тут є дві різні точки зору. Одна точка зору, справді, що це бажання, значить, завершити війну на цих позиціях, яких є в Росії сьогодні, але інша точка зору, до якої більше схиляюся особисто, що це все потрібно Путіну лише для завершення, для затягування цього процесу, і насправді він жодної з тих задач, які він ставив на початку вторгнення, він не досягнув. Головна задача була, я вважаю, анексія все одно України, далі анексія Білорусі, анексія Північного Казахстану, зупинення деслов'янізації Росії, такий термін є Вадим Денисенко, наш відомий політолог і соціолог, він зараз наступного тижня презентуватиме велике дослідження на цю тему, теж <laughs> зроблю такий маленький анонс. Для того, аби зробити Росію більш слов'янською за етнічним походженням країну, анексувавши Україну, Білорусь і Північний Казахстан, це не було досягнуто. Плюс скажу, що давайте зважати на вік Путіна і скільки йому там, 72, в нього в запасі не так вже й багато, я думаю, що він це розуміє, залишилося просто фізіологічного віку. І він, я думаю, що цей процес, все одно процес захоплення всієї України і ця ідея фікс, в нього в голові 100% жива. Я думаю, що мало хто це може заперечити. І він розуміє, що для завершення цієї, виконання цієї ідеї фікс залишилося в нього вже фізичного віку, фізіологічного не так вже багато. Він не може терпіти десятиліттями чекати, чи двадцятиліттями, чи півстоліття чекати. Я думаю, що він хоче завершити це вже і негайно, і це питання закрите. І не слід, коли ми говоримо про Путіна, він багато в чому достатньо раціональний і послідовний, і адекватний політик, якщо можна його назвати, да, диктатора і вбивцю політиком. Але в питанні України він просто, скаженіє, в нього переключається мозок на зовсім і процес прийняття рішень на зовсім іншу просто фазу, маніакальну фазу. І тому що в голові зараз, от щодо саме українського питання, російського диктатора і агресора, і вбивці, мені важко сказати, але я думаю, що він хоче вирішити українське питання раз назавжди і зараз вже не чекаючи якогось наступного президента, чи Трампа, чи Байдена, чи Камали Гарріс, зараз вже. І ця історія з перемовинами, подивіться, як активізувалися росіяни після виборів 5 листопада і в плані атак БПЛА, і в плані атак кабами, і в плані безпосередніх атак малими групами на ЛБЗ, на лінії бойового зіткнення, і на Курщині, як вони активізувалися. Я думаю, що зараз Путін розуміє, що ось вікно можливостей відкрилося, і зараз треба діяти, а не перемовлятися. Перемовини можуть бути лише прикриттям для затягування процесу бойових дій. Ну, це моя особиста думка.
Пане Єгоре, от якраз ви згадали за Курщину, я бачу повідомлення від The Washington Post про те, що Росія не розпочне переговори, поки не поверне Курщину під контроль, і що нібито Путін не хоче, щоб Курськ став Курщина стала розмінною монетою за українські території, і він наказав вибити Збройні сили України з Курської області до 20 січня інавгурації Трампа. Що думаєте ви стосовно цього повідомлення?
Ну, звичайно, тут все зрозуміло, адже Україна під час цих перемовин може, ну, вибачте, погане слово, торгувати, але торгувати, да, і ставити свої умови, що ми виходимо з Курської області, але за це росіяни виходять, наприклад, з Мелітополя, да, або з Бердянська. Ну, це так фантазії мої, звичайно, але це було б логічна умова для ведення якихось обміном територій. Обмін територіями, розумієте, погана теж абревіатура і термін, але ну, це в дипломатії. Тобто нам головне не як це називається, а щоб ми звільнили свої території. І не важливо, чи це ми силою своєї зброї і з втратами, що не хотілося, чи силою дипломатії без втрат, обмінявши цю курську територію на окуповані українські селища і міста зробимо. Для нас це важливо. Звичайно, Путін теж це розуміє, і зараз і перекидання цих 12 чи 10, ну зараз остання інформація 10-12, але очевидно, що може бути і збільшено цей контингент північнокорейських солдат, легка піхота вони будуть використовувати, яку завезли в Курську область. І там свої війська, там за останню інформацією від 40 до 50 тисяч угрупування на Курській області зосереджено російське. Але от остання інформація від, я сьогодні читав, чи Deep State, чи Інститут американського вивчення війни свідчив про те, що є і в українських сил оборони певні успіхи, там є просування по двох напрямках саме на Курській області. Тобто ми не лише там обороняємося, але і збільшуємо, тобто захоплюємо нові території. Це для нас дуже важливо, саме навіть суто з морально-психологічної точки зору для українських сил оборони і для Збройних сил України. Звичайно, ця Курська земля може стати предметом торгу на цих перемовинах. Торгу для нас в хорошому сенсі слова. Але я ще одну штуку хотів сказати про те, що відбувається там. Ну, по-перше, там же ж величезна кількість російських цивільних була виселена, в тому числі і примусово росіянами з так званих окупованих Україною, ну, зайнятих нами тимчасово, да, звільнених від Путіна російських територій. Так от, там ж вони збираються ну, зустрічаються зі своїми цим губернатором так званим Курської області, і вже цього тижня звільнили очільника райадміністрації цього Суджинського району. А за що звільнили? Ну, по-перше, там місцеві мешканці дуже обурені, що їм не видають так звані ці житлові сертифікати, їм пообіцяли, що їх виселили, але зараз дадуть сертифікати на отримання помешкань в інших містах Російської Федерації. Цього, звичайно, не стається. По-друге, що російська армія стирає просто з лиця землі свої ж населені пункти авіаційними керованими бомбами величезної потужності. Ну а третє питання, що там відбувається звичайна мародерка. Тобто російська армія мародерить по тих населених пунктах російських, з яких вийшли їхні ж цивільні. І ці факти визнав сам губернатор Курської області на останньому цьому зустрічі цій з цивільним населенням. Тобто він сказав, що факти визнані, ми зараз будемо з цим щось робити. Тобто сама російська влада визнає, що росіяни грабують своє ж населення. І ще там був один факт, я вже не пам'ятаю назву населеного пункту, коли росіяни спочатку офіційно заявили, що ЗСУ грабує, займається мародерством саме в цьому населеному пункті Курської області, а потім з'ясувалося, що цей населений пункт ніколи не був зайнятий збройними силами з України чи силами оборони України. Тобто він завжди залишався під контролем Збройних сил Росії, яка там, власне, і займалася фактами мародерства. Потім пізніше цю інформацію з офіційних джерел, сайтів і інформаційних агентств росіяни прибрали. Тобто те, що відбувається на Курщині, я думаю, що може стати ще предметом і розслідувань, і зняття цілих документальних і художніх кінострічок. Ну, принаймні, я думаю, що українські кінорежисери можуть цим зайнятися. Як росіяни цінують життя своїх людей, майно своїх людей, дома своїх людей і міста своїх людей, і що вони з ними зараз там виробляють.
Пане Єгоре, окрім того, окрім Курської області і мародерять в Білгородській області, тому що нещодавно ГУР публікував перехоплення про мародерство росіян на Білгородщині, що з Колотилівки дуже багато повиносили всього, і російські терористи позабирали бензопилки, черевики. Ну, в принципі, те, що вони вміють робити, те, що вони робили на початку повномасштабного вторгнення і не тільки на території України. Тому тут, в принципі, ми не дивуємося тому, як вони ставляться і до своїх громадян. Пане Єгоре, ще одних заяв від президента України Володимира Зеленського. Президент наголосив, що Україна отримала від Сполучених Штатів Америки лише половину обіцяної зброї і наголосив на тому, що допомога Європи для української армії була не меншою. Ми завжди ставимо собі запитання риторично або ж не риторично, чому так відбувається. Це проблема з логістикою? Ймовірно, ні. Це проблеми, якісь питання політичні? Можливо, так. Ваша думка і також про українське ОПК прошу вас додати теж в своїй думки, тому що президент наголошував, що Україна нині розробила 4 види ракет, зараз ідуть випробування вітчизняної зброї. Що зараз з українським ОПК і чи можемо ми в майбутньому розраховувати на себе для оборони?
Ну, я вважаю, що це єдиний вихід для нас – розраховувати лише на себе. Я не великий знавець в ракетобудівництві, так, але те, що, ну, я звик довіряти Верховному головнокомандувачу, якщо він каже про 4 типи українських ракет, значить, так воно є. Єдине просто питання, ну, щоб ми налагодили серійний випуск. Я розумію, що це питання є дуже складним з огляду на щоденні обстріли і зливи різної інформації росіянам про те, я думаю, що це для них зараз головне питання з місця знаходження подібного виробництва ракетного і різного озброєння, боєприпасів на території України для того, щоб, можливо, можна було б його уразити. Тут головна секретність подібного виробництва і щоб люди не здавали і не видавали, і жорстке покарання за подібні факти. Але справді Україна може розраховувати лише на себе. Я читаю сьогодні інформацію про те, що якась там опозиційна німецька партія хоче звернутися в Бундестазі, підняти питання про надання таурусів, це таких далекобійних ракет, да, аналога французько-англійських цих скальпів. Так ми про всі тауруси говоримо ще, ну, вже в останні 2 роки. Німеччині просимо їх надати, а Німеччина, ну, каже, ну не на часі, не можемо. От відчувають якісь там вони, ну, фантомні болі за результати Другої світової і кажуть, ну це може, значить, ескалацію розпочати на лінії фронту російсько-української війни. Тобто тут ми маємо розуміти, що в майбутньому ми маємо виключно розраховувати на себе, в тому числі і в питанні зброї, в питанні ракетного озброєння. Це головна перспектива українського ВПК, і ми, ну, всі маємо зараз над цим думати.
Пане Єгоре, в принципі, ми зараз розраховуємо на себе в питанні завдання ударів по території Російської Федерації зброї власного виробництва, якщо ми говоримо про власні безпілотники. І у місті Людиново Калузької області Російської Федерації сьогодні вранці пролунав вибух внаслідок повітряної атаки. Варто зазначити, що в Людиново знаходиться нафтобаза «Калуга Нафтопродукт», нефтепродукт, яка навесні цього року як мінімум двічі була атакована безпілотниками. Тоді вибухнула цистерна із бензином з великим об'ємом. Перед цим з'являлося повідомлення про те, що в Росії НПЗ скорочують переробку нафти через збитки і є загроза закриття. Наскільки зараз критичною є ситуація в Росії саме з нафтопереробними заводами, з нафтою не тільки, та наскільки удари безпілотників за ось час повномасштабної війни подіяли саме на виробництво нафти на території Російської Федерації, тому що ми усвідомлюємо, що після кожної з атак у них є можливість відновити той чи інший цистерну або нафтопереробний завод, або ще якийсь резервуар, який був уражений.
Ну, я читав про сьогодні ураження Калужської області і дякую силам оборони. Правда, ще немає інформації, чи це були дрони СБУ, чи Головного управління розвідки, чи інших спецпідрозділів Українських збройних сил. Будемо чекати на появу цієї інформації. Звичайно, ураження НПЗ в тилу ворога – це одна з пріоритетних задач. І я вам нагадаю, що досі не скасовано ця обмеження на експорт готових нафтопродуктів з території Росії, яке було запроваджено, ось, здається, навесні. Саме через дефіцит нафтопродуктів на території Росії. Це стосується і дизеля, і світлих нафтопродуктів, тобто бензину. І тоді ще влітку ми говорили про те, що ціна в Росії там на ці нафтопродукти зросла там від 15 до 25, здається, відсотків. Вона продовжує зростання. Звичайно, це начебто невелика кількість, там 15-20%, але це говорить про тенденцію. Тобто все одно ці НПЗ і ця промисловість виснажується. Друге, і це головне завдання наше, да, щоб вона виснажувалася з кожним наступним днем російсько-української війни. І ще питання щодо експорту, так, у Росії ви говорили про російську нафту. Питання до експорту тут же до наших західних партнерів, адже зараз головно Росія отримує вже не від газу, хоча і від газу, да, зараз вона намагається там тероризувати Австрію і Угорщину, які ще досі залишаються їхніми партнерами і купують російський газ, хоча в масштабах ЄС, я читав останню статистику, всього 5% від загального споживання Євросоюзу, це споживання російського газу, але воно ще досі, на жаль, залишається. Австрія і Угорщина залишаються. От, так от про нафту, що пишуть там західні експерти, наші партнери, що світ має посилити відповідальність за сірий експорт російської нафти через це такий сірий тіньовий танкерний флот. Там він, здається, до 400 танкерів, ну, принаймні я читав таку статистику, нараховує різних сірих компаній, через які росіяни все одно продовжують експорт нафти і нафтопродуктів в Європу і в країни так званого цивілізованого Заходу. Ось це джерело надходжень до російського бюджету нам слід через наших партнерів чинити тиск і теж зменшувати, якщо не максимально його взагалі перекрити. Це велика проблема. Ну а споживання в самій Росії, ну теж читав сьогодні там останні експортні думки, це теж від Вадима Денисенка цікаво, він стабільно займається ситуацією в Росії. Він пише так, що російська економіка, ще один з варіантів, чому Путін не, повертаючись до першого питання, чому Путін не збирається зараз закінчувати війну, один з аргументів на цю користь, що якщо він зупинить війну саме зараз, він зіткнеться з величезною соціальною проблемою, що робити далі з цими військовими, з цими пораненими, з цими вбитими, їхніми родинами, з цими виплатами. Плюс цією економікою, яка зараз налаштована повністю на мілітарний напрямок, на виробництво зброї. Тобто зупинити, перелаштувати цю економіку на мирний час і на виробництво чогось іншого буде дуже складно, дуже складно. Ну і плюс Пише ще Вадим про те, що Путін завжди не любив приниження. І на думку російського диктатора, оця угода з Трампом за ініціативи Трампа на умовах Трампа може бути розцінена російським суспільством саме як приниження Росії і приниження президента Росії, який пішов там на якісь там угоди чи вимоги, чи пропозиції американського президента. А так, продовжуючи війну і продовжуючи агресію, можна ще один, два, ну там до 2 років дають економісти прогноз, підтримувати ось в такому абсолютному високому тонусі і російську промисловість, яка зараз виготовляє в основному товари військового призначення, і російське суспільство, яке теж, розумієте, в тонусі знаходиться і чекає перемоги. І тоді вже, якщо ця ініціатива Трампа провалиться, вийти з своєю ініціативою, на яку там втомлений Захід може погодитися, в тому числі і втомлена, не дай Бог, Україна і, не дай Бог, українське суспільство, і тоді видати ось цю вже ініціативу і цей фінал як повну перемогу російського президента, російського народу, російського суспільства. Зараз вони там, знаєте, це в них програма називається, те, що сьогодні читав про її успішну реалізацію на російських там інформресурсах. «Час героїв» в них називається, «Время героїв», що Путін зараз активно формує із цих всіх колишніх вагнерівців, колишніх зеків, колишніх просто військовослужбовців Збройних сил Росії, які там повернулися з війни, оцю нову, значить, силу для управління Росією. От новий менеджмент, який героїчний, який там пройшов вогонь і воду, і мідні труби, і головно, що він абсолютно відданий російському президенту як верховному головкому, розумієте, і буде виконувати його там розпорядження, його ідеї, реалізовувати і думки абсолютно без всякої там навіть задньої думки. Все і впровадження і реалізація цієї програми «Час героїв» чи «Время героїв» теж свідчить про те, що оця історія в війну може бути для Росії достатньо вдовго. Тобто Путін з одного боку не хоче завершити цей, поставити крапку в цій історії з Україною вже, бо він може померти. З іншого боку, він готовий і до продовження тривалого цього конфлікту, ну, принаймні на найближчі 2 роки, це точно така осяжна перспектива, до якої він готовий.
Пане Єгоре, я вам щиро дякую за цю цікаву розмову. Була вас рада бачити і приємно з вами було поспілкуватися. Нагадаю, що Єгор Чечеринда, майор Збройних сил України, журналіст та ведучий в минулому, був з нами на прямому зв'язку.